Так, вітаємо. Хочу вам показати ось такий Оріончик R F чотириста чотири R PRO. Це є сороківочка на КМовському чотириста дев'яностому двигуні. І на дуже потужній базі. Подивіться, яка, які потужні мости. Ось, щоб ви розуміли. Значить так, коротко про трактор. Передні колеса вісім і три на двадцять, розбірні диски. Задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім, також розбірні диски, плюс противаги по тридцять кілограмів на кожне колесо. Передні противаги також присутні. Виносний бак збоку. Значить, ззаді два зовнішніх відносних циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення навіски. Ось така потужна незварна задня навісочка підсилена, дві пари гідровиходів, роздільний гідробак, тут сапуни, розетка під причіп, лам-, лед-лампочка заднього году, ходу, підсвітка номера, потужні крила. Це все йде заводом нерозбірне. Тобто воно все зварне, бачите. То ніякого трясіння там між крилами такого не буде. М'яке крісло з під, підлокотничками. Далі по трактору дуже зручне велике посадочне місце. Кермо регулюється по висоті. Реверс збоку, ручний газ, чотири передачі і три діапазони. Повишений, понижений, середній. Тобто дванадцять вперед, дванадцять назад. Ось така панель приладів. Тут управління гідровиходами, управління гідравлікою, блокування диференціалу, ось педалка. Передній міст включається механічно і швидкості валу збору потужності. Дуже потужний гарний тракторець, вага приблизно поза дві тони. Ось така сороківочка. ОРІОН R F чотириста чотири R PRO. В такому гарному дизайні. І зараз відпадає під дуже хорошу акцію. Якщо когось зацікавив даний тракторець, набирайте. Також можна зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів від Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. До нас можна приїхати, протестувати даний тракторець і по бажанню поїхати додому з тракторцем. Так що, якщо когось зацікавило, зацікавило верніше, будемо раді вас бачити у нас в салоні.